Я побачив красивих дівчат там на балконі, і
Якби от хочу щось сказати, але вони не впевнені дуже, бояться.
ти помиляєшся. Отут ти не допрацював як керівник, отут ти не звернув увагу як юрист. Працював сам, сам собі воїн, от, а потім ти працюєш в системі. Так, шановне товариство, як я вам обіцяв, ми сьогодні з вами будемо протягувати через все наше відео розмову, діалог, роздуми про передачу досвіду. Тому що, як я вже сказав, в Центрі правової допомоги досить велика кількість юристів, і те, що я помічаю між офісами, на жаль чи на радість, помилки повторюються. Помилки – це непогано, це не добре, їх не варто боятися. Варто боятися не робити висновки з помилок і не засвоїти матеріал, за який ти заплатив своїми емоціями, часом, коштами, нервами і так далі. Отже, сьогодні хочу поговорити з вами е- із Дмитром Володимировичем, з керівником Вінницького офісу, на рахунок помилок і передачі досвіду.
Як мене представили, я є керівником Вінницького представництва Центру правової допомоги з Вінниці. Ми вже тут з шістнадцятого березня поточного року, дві тисячі двадцять п'ятого року, працюємо. Наразі у нас працює п'ятнадцять людей, шістнадцять, перепрошую. Ось, до цього я працював в місті Чернівці. Я починав свій шлях в цій компанії з роботи юриста. Ось, в подальшому я вже через рік став керівником тамтешнього офісу.
Nice.
Це сталося в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. А ось, ну, з, скажімо так, моє становлення, можна сказати, почалось з того, що я, в принципі, для себе в глобальному сенсі цього слова відкрив професію юриста, тому що до Центру правової допомоги я трохи працював там в Б В П Д, там десь трошки працював сам, сам на себе старався, але е, Ц П Д для мене відкрило реально очі, розплющило очі, коректно сказати, ось, на цю професію глобальніше. Я для себе зрозумів, як це працювати з людьми, як це допомагати людям. І, відповідно, мені це сподобалось. Я бачив себе в цій компанії, почав розвиватися в напрямку, в цьому напрямку і, відповідно, ну, став ким я є, певно, що. Хоча мені є над чим багато ще працювати.
Працював сам, сам собі воїн, от, а потім ти працюєш в системі. І система спонукає до певних дій.
Ну, я думаю, що на мою гадку особисто, суб'єктивно, мені не було так супер важко, бо тому що я не мав такого суттєвого досвіду великого, да? Тобто у мене не було там бекграунду такого, що я там працював в одному там адвокатському мовному об'єднанні, ще десь і так далі.
Угу.
А, ось, тобто глобально я для себе масштабно такий досвід та знання отримав в цій компанії.
Угу.
І, відповідно, Я вважаю, що було би важко в тому в разі, якщо б у мене вже був певний бекграунд знання, досвід, і тут мені треба було б все ламати, скажімо так, тобто перевчатися, простими словами.
Угу.
Ось, але мені не прийшлось, тому що об'єктивно моя, ну, основна школа – це школа Ц П Д.
Ну так, але все ж таки не можна сказати, що абсолютно без досвіду прийшли. У вас, як не крути, було і, і своє юридичне е- об'єднання, підприємство, ви і в безплатці, як ви сказали, працювали, у вас є доступ, досвід військової служби. Тобто, і я думаю, що, ну, на мою суб'єктивну думку, е- не тільки Ц П Д вам дало, а ще ви компанії дали багато чого свого, тобто свого підходу до роботи, свого аналізу, своєї певної жорсткості, наснаги, енергії, підходу до певних питань, особливо військового права, тобто з певною мірою відповідальності людини, яка розуміє, для чого і чому. Тобто, щоб що, знаєте, як, як запитують. Е, можливо, зорієнтуйте, яким базовим стержнем було у вас е, в, на початковому етапі роботи в Ц П Д. Тобто ви пустий не прийшли абсолютно. У вас було якесь базове розуміння і, бу, і, бу, і було, був певний бекграунд. Що саме більше повпливало на ваш, ваш успіх в рамках Центру правової допомоги? Бекграунд де саме і з якої сфери?
Через те, що мені прийшлось а, проходити військову службу раніше, то у мене було, звісно, і певні базові знання, розуміння, як функціонує наше законодавство в напрямку військового, військової тематики, да, особливо, так як це дуже актуально, на жаль, в наш час, в цей час. Ось, тобто було розуміння того, як проходить теж звільнення з військової служби, які є види, види військової служби, відповідно, базові речі про грошове забезпечення, тобто і, відповідно, як працюють виконавці, яким чином проходить, скажімо так, процес стягнення коштів, заборгованості.
Угу.
Ось, це мені на старті, скажімо так, моєї роботи в цій компанії мені допомогло. Але далі, скажімо так, я здобув знання вже в межах цієї компанії з пенсійного права, а, ось, і сімейне.
Угу.
А, мені приходилось досить часто працювати з сімейним правом. Ось, все, що стосувалося аліментів, розлучень, поділу майна.
А які саме, що було саме складно на початковому етапі? От саме те, що, те, що вибивало з колії, що було незрозуміло. От уявляємо, от, наприклад, от я, я є юристом з певним бекграундом, невеликим, але певним. Я приходжу в Ц П Д і яку ви мені дасте пораду? Тобто, ви, чим ви мене попередите? На що мені потрібно звернути увагу на початкових етапах?
Все ж таки, от як я от говорю навіть своїм юристам на початку роботи їх, головне себе переборювати в плані спілкування з людьми. Можна бути сім п'ядів во лбу, як то кажуть, знати там всі кодекси на пам'ять, умовно, да, там Конституцію України і так далі, всі судові, в усіх судових рішеннях орієнтуватися, але якщо ти не можеш це висловити, якщо ти не можеш подати свою думку максимально коректно і доступно людині, яка в цьому геть не розуміється, то, ну, грош ціна твоїм цим знанням.
Угу.
Вміння спілкуватися. Хто не вміє, ну, це може бути, звісно, таке, такий варіант події. Треба вчитися, в тому числі не боятися, не цуратися, проходити ті ж курси ораторського ж мистецтва, читати книги, ну і просто спілкуватися, комунікувати. Особливо це от помітна така от помилка у багатьох, вони починають спілкуватися так тихо, да, бо тому що вони, да, да, вони якби, от хочуть щось сказати, але вони не впевнені дуже, бояться, да, що їх там поправлять або просто подивляться не якось криво-косо.
Знизу. <laughs>
Ось, але не треба навіть, знову ж таки, вдома собі стояти перед зеркалом, спілкуватися а, і, ну, говорити все, що тобі приходить, спадає на думку. Це дуже допомагає. Мені, принаймні, в свій час теж допомогло, тому що, ну, як-не-як, з моїх, можливо, таких от певних мінусів, а, я людина, ну, скажімо так, не сказати, що прям колись була дуже комунікативна. Да, ну, я все ж таки <laughs> мав, звісно, друзів, да, коло спілкування, але от я не було, не був тою людиною, яка, от, от, ну, скажімо так, центром е, був колективу, да, уваги.
Уваги.
Ось, і все чому? Бо тому що десь трошки були страхи там висловити свою позицію, думку, але потім з часом е, я це почав переборювати, ну і, відповідно, мені це допомогло в подальшому вже в роботі даної компанії.
Зрозуміло. Відповідно, я так розумію, сама більша проблема людей, які приходять в центр правової допомоги, маю на увазі працівників, це вміння якісно викласти свою думку, пояснити складне простими словами. Ну, ось, наприклад, я також помічаю цю проблематику в собі і також регулярно стараюсь працювати над собою, але я працюю специфічно. Що я роблю? Я, наприклад, читаю книги вголос, коли я сам вдома, або навіть ті самі відео щоденні. Це в тому числі і ця, я себе навчаю викладати думку якісно і стисло. Як ви навчаєте юристів, юристів Центру правової допомоги говорити? Як ви розговорюєте цих спеціалістів наших прекрасних?
Це от подача якоїсь інформації на публіку. Тобто я даю конкретне завдання, а саме там вивчити отаку-то тему, да, там, умовно, теж виконавче провадження. А, ось, і відповідно там даю певний час на його вивчення, опрацювання, там, умовно, п'ять днів. Там, на шостий день, там, в суботу зранку приходимо всі, слухаємо там, на восьму тридцять, да, і говориш.
Супер. <laughs>
Там, тобі задають питання, ти опрацьовуєш, там, десь іноді дозволяється підля-, підглянути, але теж не зловживати таким правом.
Ось.
Супер, супер. Дуже, дуже класна історія. Пам'ятаєте, на одному з влогів я говорив про це. Коли підходить юрист до керівника і запитує якусь тематику, він не отримує відповідь, він отримує задачу <laughs> дати спіч на другий або на третій день.
Га?
Андрій, ви б в нас би працювали, ви б знали би все. І про виконавче права, і кримінальне право, і військове право. Все би вивчили буквально за місяць часу, я вам гарантую. У вас би виходу би не було, бо вас би просто би звільнили. Якось так. Що ви думаєте про таку систему в Центрі правової допомоги?
Ну, тяжко мені робити якісь висновки, тому що я не є е, такий фахівець в цих всіх моментах. Але знаю, що все нове, все сприймається з критикою, все нове сприймається з недовірою. Воно мусить пройти якісь етапи, мусить пройти якийсь розвиток, мусить пройти якийсь емпіричний досвід, тоді воно стає дієвим. Я думаю, якщо це все у вас є, то, то ви на правильному шляху.
Ну що, боремось, боремось помаленьку. Окей, про, про те, що треба вчитися говорити, ми поговорили. А які є ще складнощі в, а, на початковому етапі в юристів чи адвокатів? Адвокати також люди, вони також помиляються. І, як показує практика, е, <laughs> часто буває більше за звичайних юристів. Тому що ще також є момент в, в адвокатів, експертів будь-які, з будь-якої ніші є певна попередня упередженість в своїх знаннях і даних. Тобто я знаю так і все, я не буду нічого вчити, тому що я знаю краще. І це також, на мою суб'єктивну думку, одна з великих проблем не тільки юридичної тематики, а в принципі в цілому нашого соціуму, що упередження не дозволяють людям розвиватися. Як ви переходите через дані упередження юристів чи адвокатів Ц П Д?
Ну, якщо говорити, наприклад, про адвокатів, шановних, чесно, найбільш така помітна проблема, знову ж таки, вертаємось до питання комунікації, вони бояться людей. Як би це не було дивно.
А як? Вони ж отримують адвокатське, вони ж повинні проходити, вони повинні спілкуватися.
От вони думають в межах, скажімо так, тих знань, які здобули там з часом там, в університеті і на практиці, але вони, от знову ж таки, не, не більшість з них, не кажу, що всі, але більшість з них вони не вміють подати думку просто. І вони не вміють от, під, ну, в певній мірі підлаштуватися під ситуацію людини. Вони от бачать отак от, от, оце вирішення, все, але в певній мірі все ж таки треба відчувати людські потреби, їх бажання. Ось, але, ну, скажімо так, в Ц П Д, коли працюєш, то ти мусиш, скажімо так, з цими моментами зістикатися. І, як правило, в принципі, хто у нас залишається і працює, вони реально стають в цьому плані краще. У юристів, юрисконсультів, це, ну, ще також проблема буває, що особливо молодих юристів, брак практики об'єктивно. І, ну, і десь трошки знань. Тому, відповідно, там в кращому випадку приходять там одну галузь так більш-менш впевнено знають, інші не знають, або там якісь базові поняття.
Угу.
Да, і, ну, це в певній мірі, звісно, може трошки ми відсунемось від основної тематики, але в певній мірі це, я вбачаю проблему в нашій освіті. Об'єктивно, трошки вона трохи тут, ну, хитається, скажімо так, хромає. Да, тому що
Тобто, щоб бути впевненим в розмові, треба вчитися.
абсолютно, ну, якби для того, щоб якусь, якусь інформацію подавати людині, да, особливо якщо людина прийшла до тебе зі своєї проблеми, не просто, знаєте, як з друзями прийшов поговорити, потеревеніти.
Угу.
А ось, а людина прийшла зі своєю проблемою. Відповідно, що ти маєш і проаналізувати проблему і е, надати оптимальний путь вирішення його питання, якщо, звісно, це можливо. Ось, а це все знання. Відповідно, читати, читати, ну і, відповідно, користуватися практикою.
Відповідно, на правах реклами підписуйтесь на Академію Ц П Д. Ми це зробили для того, щоб ви навчалися, були найкращими юристами. І неважливо, чи ви працюєте в рамках Центру правової допомоги, чи займаєтеся самостійною практикою. Академія Ц П Д вбирає в собі досвід, знання, експертність усіх юристів компанії на правах реклами. Саме для вас, для вашого настрою прекрасного ми стараємося працювати, розвиватися, знімати ті самі влоги, робити наших юристів кращими, помічати, як юристи Центру правової допомоги приходять нулями, а через кілька років стають адвокатом, і все. В тому числі дякуючи вам, дякуючи вашим позитивним, негативним коментарям. Е, не потрібно емоційно реагувати на негативний зворотній зв'язок. Чому? Тому що з допомогою негативного зворотнього зв'язку е, людина тобі надала безкоштовний урок. Людина тобі показала, отут ти помиляєшся, отут ти не допрацював як керівник, отут ти не звернув увагу як юрист. І ти повинен за це подякувати, записати в блокнотик і на другий день починати виправляти. Не виходить, далі виправляти. Тому е- негативний зворотній зв'язок реальності – це нормально, це окей. Тут питання, як ти це сприймаєш. Ти це сприймаєш як образу, чи ти це сприймаєш як урок, навчання, подяку, і тебе це мотивує.
Добігає наш сьогоднішній влог свого логічного завершення у місті Вінниця, і саме тринадцятий офіс Ц П Д. Що ви можете сказати по сьогоднішньому дню?
Що я можу сказати? Відчувається, відчувається, що офіс частково ще сируватий. Відчувається те, що офіс ще молодий і є ще чогось навчатися. Ну, от я говорю про контрасти порівняно, наприклад, з тим самим Харковом, чи що ми знімали саме крайнє.
От. Відчувається, що ще людям, юристам, адвокатам потрібно працювати над собою і потрібно е, покращити свої комунікативні навики і, в принципі, взаємодія з, взаємодію з аудиторією, принаймні, як мінімум, нашого влогу. Ми люди нові з вами, пан Андрій. От. Це не погано, це не добре. В офісу є досить серйозні перспективи. Чому? Тому що ми тут розміщені в одному із найкращих і найкрасивіших місць міста Вінниці, це на центральній площі міста. Досить велика і серйозна база клієнтів тут, досить хороші та ерудовані адвокати тут в компанії. Просто бракує ще, знаєте, є така штука, називається притирка. Тобто відчувається, що офіс ще притирається, відчувається, що ще певні е, процеси не відшліфовані, так як в більш досвідчених підприємствах. Але це не погано, це не добре. <laughs> Я як згадую, що було у нас на Антоновича перші, там, скільки, перші півроку роботи е- компанії, ну то це небо і земля. Ті показники, які вийшла Вінниця е- буквально за півроку, е- саме перший центр правової допомоги виходив два роки. Тому це непогано, це дуже приємно і дуже вам вдячний, що ви з нами при перегляді даного влогу, тому що ми стараємося тут знімати не постанову, а знімати те, що є, і говорити, як воно є. Тобто досить велика кількість питань цікавих заходить у Вінницю, і я думаю, все буде тут добре. Працювати, аналізувати, скептично десь до себе ставитися для того, щоб рости. І Вінниця буде рости. Я в цьому впевнений. Я думаю, ми сюди приїдемо, ну, десь, думаю, десь через півроку, скоріш за все. От, і ми побачимо іншу команду. Не в плані людей, а в плані ментальності е, самих працівників як таких. Тому зараз будемо вирушати з вами у Хмельницький. Проїздом будемо в Хмельницьку. Чому нам треба Хмельницький? Ну, ми сьогодні з вами е, працюємо таксистами, тому що керівник Вінниці і один з кращих юристів Вінниці планує відвідати Хмельницький не для, не для інспекції, а для того, щоб поділитися досвідом із командою Хмельницького, з молодою командою Хмельницького. І для того, щоб прискорити і покращити роботу регіону як такого, тому що Хмельницьку, я не знаю, місяця, певно, що навіть немає. Команда молода, абсолютно навіть молочна, і не в плані юридичної практики, а в плані злагодженості та роботи в системі Центру правової допомоги. Знаєте, ми мали їхати, це вже було завершальне відео, але все ж таки е, я побачив красивих дівчат там на балконі, і я згадав про відкриття Вінниці три роки тому, у двадцять другому році. Я пам'ятаю, Максим Сергійович, ми його бачили в попередньому випуску, е, я під нього шукав офіс. І я в той період часу відвідав кілька регіонів України. Полтава, Вінниця, Хмельницький.
М, ще там щось не пам'ятаю. І по Вінниці в двадцять другому році, я пам'ятаю, я приїхав в той самий день, коли, на жаль, окупанти е- від-, відправили ракету, яка попала в будинок офіцерів. І в цей день якраз я був в Вінниці, я мав там офіс біля будинку офіцерів дивитися. Е- але в той час був тут в центрі, дивився приміщення там, де красиві дівчата фотографуються, що я про них згадав. Дивився приміщення там далі підвальне таке ж було, під великий ремонт. І ще тут кілька локацій переглянув, але вони мені не сподобалися. І, можливо, і добре, що вони мені не сподобались, тому що зараз ми тут почали за красивих дівчат, закінчили за роботу. Як завжди, нічого нового в Ц П Д.
Але красиві дівчата, то це фотографи, та? Фотографині.
Фотографині. Працюємо? Вітаю, шановне товариство. Ми нарешті в Хмельницьку. Донецьк, Тернопіль і село Майдан.
Та й тут вивіска.
Ага, так, пам'ятаю, да, була тут така історія. Я вас знайшов. Ви ріш-, ви рішили окупувати мій кабінет. Ми минулого тижня зняли керівника е, Харкова. Ви в курсі?